Вітаю! Сьогодні записую один з моїх найулюбленіших рецептів, бо він, мабуть, найпростіший. Це лінива самса. Я беру готове листкове тісто, бездріжджове, я брала в АТБ, кілограмове, там є 4 смужки. Кожну з цих смужок я розділяю на 3 частини. Попередньо не забудьте розморозити його. З такого тіста з кілограму у мене отримується 12 пиріжечків. Кожну частинку маленьку ми розкачуємо за допомогою качалки. Вона у мене ось така товстенька посередині і тонша по краях. Це дає можливість краї залишати товстішими. Потім розтягуємо цей шматочок наш для пиріжечка додатково і на один краєчок накладаємо начинку. Вона може бути будь-якою за вашим бажанням. У мене яблуко навіть без цукру. Не забувайте припиляти стіл мукою і пальчики також трошечки припиляти борошном. Ось такі пиріжечки у нас отримуються. Гарненько їх защіпуємо по краєчкам і викладаємо на деко. Можна зробити і фігурні розрізи, якщо вам так буде цікаво. І зверху змастити яйцем або яйцем з молоком, кому як подобається. Зверху я посипала ще кунжутом. Все, наші пиріжечки готові. Їх ставимо в духовку, попередньо розігріті до температури 180 градусів і випікаємо приблизно 20 хвилин.